сто вісімдесят чотири гривні нова поставка. Класні дитячі термоштани карго від бренду Lupilu. В лоті буде п'ятнадцять штанів, ціна такого лоту дві тисячі сімсот шістдесят гривень і розміри будуть від дев'яносто восьмого і до сто двадцять восьмого. Покажемо ближче, яка класна модель. Вони йдуть з кишеньками на шнурівці, дуже зручна широка резинка і всередині йде ось такий гарний ще підклад, тепленький. Штани котонові, дуже зручні. І це по типу джогерів, ось такі ще, ну, такі ось манжетики внизу. Будуть вони в такому яскравому оранжевому кольорі. Також вони будуть в такому гарному фіолетовому, темно-синьому і в такому яскравому, такому цікавому смарагдовому. І для замовлення цієї крутої пропозиції звертайтесь до наших менеджерів.